איר האט געהערט אזא שרייבער Абрам Кацнельсон? געהערט?
Авром
Абрам Кацнельсон.
Кацнельсон.
Кацнельсон. געהערט?
יצחק.
Я знаю, Вашої нема вини.
יצחק.
Не гніваюсь, що докоряли ви мені, чому, як інші, в час після війни єврейського не поміняв я імені. Казали ви, що зичите добра, а я згадав, як наші батареї про наступ сповістили, і до Дніпра ми йшли. То скрізь, чи місто, чи село, мені так сумно бачити було фашистами постріляні євреї. Лежали їхніх трупів штабелі на дні ще свіжо виритої ями. Жінки, діди і дітлахи малі були між них, напевно, і Абрами. Обняв онука сивочолий дід, і так лежать лишилися, померши. Не чув я ще й слова "геноцід", а жах його тоді почув уперше. Їх скільки полягло, не відречусь від них і не зганьблю себе у зраді їм. І хай не тішитиме слух комусь, Абрамом буду зватись, не Аркадієм.